Вітаю, шановні партнери! Мене звати Євгеній Іваницький, я експерт групи Агро компанії «Хімлаборреактив». І сьогодні ми поговоримо про наше українське золото, про пшеницю. Розкажемо, на скільки класів поділяють зерно пшениці згідно українських нормативних документів, які показники якості впливають на ціноутворення і, звісно, підберемо обладнання для аналізу зерна. Чинним регулюючим документом в Україні є ДСТУ 3768, що поширюється на зерно пшениці м'якої Triticum aestivum та пшениці твердої Triticum durum. Залежно від показників якості, зерно пшениці м'якої поділяють на 4 класи. Зерно першого, другого та третього класів мають підвищені вимоги до якості та використовуються для харчових потреб, у тому числі експорту. Пшеницю четвертого класу називають фуражною та використовують переважно для непродовольчих цілей, зокрема відгодівлі тварин, виробництва спирту тощо. А до показників, що визначають класи пшениці м'якої, відносять натуру, склоподібність, вологість, зернову та смітну домішки, відсоток сажкових зерен, масову частку білку, кількість та якість клейковини та число падіння. Зерно пшениці твердої поділяють на 5 класів, де визначають ті ж показники якості, але не регламентують вміст клейковини та додатково визначають відсоток домішки м'якої пшениці. А тепер зупинимося на головних показниках якості більш детально. Почнемо з вологості. Це головний показник, що впливає на залікову масу зерна при прийманні, а також визначає термін зберігання продукції. Стандартна вологість пшениці не повинна перевищувати 14%. Основний метод визначення вологості – повітряно-тепловий, що заснований на випаровуванні вологи у сушильній шафі за фіксованої температури та часу. А різниця в масі зразка до та після висушування дозволяє розрахувати відсоток вологості за формулою, яку ви бачите на екрані. Також вологість зерна можна перевірити просто в полі за допомогою експрес-вологоміра PM450 від японського виробника КЕТТ, вагів вологомірів та інфрачервоного аналізатору AgriCheck. Дізнайтеся тонкощі використання кожного з цих приладів, зв'язавшись зі мною у будь-якому зручному форматі. Наступний показник – це зернова та смітна домішки. Визначення відсотку небажаних домішок контролюють шляхом ситового аналізу та ручного розбору проби на розбірній дошці. Згідно додатку А ДСТУ 3768, набір сит має включати довгасті сита розміром 1 мм на 20 мм та 2 мм на 20 мм. А наступне – натура.
Визначення натури пшениці дозволяє зрозуміти, яку масу буде займати певний об'єм зерна. Її вираховують в грамах на літр за допомогою літрової пурки як основного методу визначення, вологоміра КЕТТ 650 із опцією визначення натури. Також натурну масу зерна можна визначити за допомогою аналізатора AgriCheck з вбудованим модулем натури, де проба зважується після проведення основного аналізу. Білок та клейковина. Саме на ці показники найперше звертають увагу при прийманні, адже покращити їх шляхом доробки неможливо, на відміну від вологості та вмісту домішок. Лабораторні методи дослідження цих показників вимагають спеціальних умов, а головне – часу. У цьому випадку підтверджується головна перевага застосування інфрачервоних аналізаторів – швидкість та інформативність. Для AgriCheck це всього одна хвилина, і ви оперуєте основними показниками якості. І на завершення – кількість та якість клейковини. В Україні вміст сирої клейковини визначають ручним та механічним способами згідно ДСТУ ISO 21415. Перевагами механічного способу є скорочення ручної праці лаборанта та висока відтворюваність результатів, яку можна досягти за допомогою системи для визначення кількості та якості клейковини від турецького виробника Maxwell. Система складається з трьох приладів: приладу для відмивання клейковини, центрифуги для визначення індексу деформації ІДК та приладу для визначення сухої клейковини. У підсумку можемо сказати, що універсальним рішенням для визначення основних показників якості є аналізатор AgriCheck. Це всього одна хвилина, і ви маєте показники вологості, вмісту білка, клейковини та натурної маси. У наступному відео ми поговоримо про різницю класів пшениці згідно національних нормативних документів та нормативних документів ЄС та США. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Детальну інформацію щодо лабораторного обладнання можна дізнатися на нашому сайті чи за номером телефону у описі цього відео. Успіхів!